У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Спортсмени Рогатинської громади у дві тисячі двадцять третьому році здобули безліч перемог у змаганнях різних рівнів. Рогатинщина має надзвичайно високі результати у тенісі, стрільбі, плаванні, боротьбі, шахах, футболі. Усіх, хто здобуває спортивну славу Рогатинщини, у переддень свята привітав міський голова Рогатина Сергій Насалик.
Нема такої громади, де було би дві спортивних школи, які показували би такі хороші результати. Тому щиро вас вітаю. Бажаю, щоб ви і далі розвивали спорт, щоб в нас було багато спортсменів і багато досягнень. Власне, ви прославляєте наше місто. Згадую таку маленьку історію, напевно, буде цікаво, коли наша команда з настільного тенісу поїхала в Францію і перемогла французів, то вони під лупою шукали на карті України, де знаходиться місто Рогатин, і не могли знайти. Тому ви молодці, ви популяризуєте нашу Рогатинщину, ви її прославляєте, ви є найкращі, тому вам найщиріші побажання. Хочу вам побажати і далі розвивати спорт, високих досягнень. Власне, з такими тренерами, які є в нас, а в нас дуже потужна школа тренерська. Черпайте від наших тренерів максимально багато, і ви досягнете високих результатів.
За високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у утвердження іміджу Рогатинської міської територіальної громади у галузі спорту та популяризацію здорового способу життя сорок спортсменів, вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради були нагороджені грамотами міського голови та грошовими винагородами. Вони – чемпіони України, Європи та світу. Їхні досягнення – велика праця їх самих, а також їхніх наставників. За виховання спортивного майбутнього краю п'ятнадцять тренерів та керівники спортивних шкіл Рогатина були відзначені нагородами та преміями.